У Сільви таке щире здивування. Вона не розуміє, хто це тут взявся, звідки. Скажи, я твоя дитина, а не як це нова дитина, скажи, в тебе? Ти така красуня, да? Будеш ревнувати? Зазвичай, коли старші приходять, то мами проганяють, ну, ховають. І от треба, щоб мама була зі своєю дитиною декілька днів сама, для того, щоб дитина запам'ятала, хто її мама, хто її кормушка. Бо таких маленьких обіжають. Ну як обіжають, не то, що прям там нападають, вони можуть так вдарити, лошата ще малюсінькі, слабенькі, новенькі. І щоб не отримати травму. Так? Твоя копія, да? Доця пішла в тата, а синочок в маму. Ну все, йдіть їжте десь там. Сіно он привезла. Свіженько, ще треба солому, щоб було сухенько. Трохи тут мокро після дощу. Та, ти такий. Зараз будеш бігати тут. Цікавиться огорожею. Ось ще перша, перший раз до пастуха зараз прийде. Да-да, покажи йому правильно. Грета обізвалась там. Всі йдуть. Пройди. Іди далі від забору. Він ще малий, може порвати. <clears throat> Но вона не спішить нікому показувати дитину. Стоїть на Даріуса, дивиться і все. Тут закрила. Спеціально ще висить такий паличка така, щоб закривати. Ну все, хай ходять. Буду спостерігати, якщо що, вернусь, якщо треба буде. Ой, ти така.